Всім добрий день! Вітаю на своєму каналі підписників, гостів каналу та своїх друзів. Сьогоднішнє відео буде про гортензію. Це рослина, яка все більше і більше завоює серця садоводів, і всі її люблять, всі її висаджують в своїх садочках, ну, тому що вона того й варта. Ось зараз перед вами гортензія хамелеон. Це великолиста гортензія. І зараз дуже багато питань, чи можна обрізати великолисту гортензію. Друзі, великолисту гортензію обрізати на зиму не потрібно, але обрізку можна робити лише санітарно. Ну, дивіться, допустимо, якщо у вас ось такий великий кущик, як у мене, це в мене семирічний кущик, ось то його, звичайно, вже можна трошки прибрати деякі пагони, тому що є багато. Якщо у вас кущики років три, то там обрізати ще зовсім нічого. В даному випадку це гортензія, яка квітне на побігах цього року, то вона, звичайно, укривна, і треба гарно всі ці стебла її зберегти. Особливо ось такі стебла, які в наступному році дадуть ось такі величезні, бачите, квіти, які, ось дивіться, яка величина квітки, бачите, ось моя рука, яка величина квітки. Що можна вирізати великолисті гортензії? Щоб легше їй було готуватися до зими, ось дивіться, гортензія закладає свої, ось вже бачите, свої такі почки, які будуть випускати пагони з неї, і вона буде вже бруньки закладає, і вона буде вже з цих ось бруньок, буде з кожної бруньки буде квітка. Ось, і це стебло, бачите, дивіться, яке воно гарне, молоде стебло. А є ось такі стебла, як, наприклад, ось це. Бачите? І з нього, ось цього стебла, теж вийшли квітки, і вони теж, бачите, дають ось такі бруньки, з яких теж будуть стебла йти. Але ось такі сухі, вже дуже дріснівші стебла, їх можна прибрати. І чому? Тому що, по-перше, трошки буде легше кущику, по-друге, ну, вони вже такої великої дуже ролі не грають. Можна зрізати їх в самому, на самому початку кущика, можна зрізати вище. Це залежить від того, як ви хочете. Допустим, наприклад, я зараз зріжу ось так його. Залишу ось тут три пагони, ще один, два і три, які теж будуть давати гарне квітування. А ось цю вже гілочку я зріжу. Бачите, вона, ну, не потрібна в такому великому кущику, це тільки, ну, навантаження на нього.
Далі подивимося ще. Ще є такі кущики, гілочки, які теж треба прибрати. Ось, наприклад, ось ця, бачите, гілочка, або ось ця. Теж можна, якщо не всю, то хоч щось на ній прибрати. Ну, зараз ми подивимось. Приберемо ось цю. Все-таки теж залишу три пагони і ось так вверх приберу. Так, ось цю теж маленьку. Вона молода, але ми теж її приберемо, вона не потрібна. І теж ось так ось, бачите, приберу. Ось вони були закладені бруньки, вони відквітлі. Далі, бачите, вона навіть тут не заклала, вже не змогла вище. І ми теж його прибираємо. Трошечки кущику буде краще. Подивимось іще. Так, є ще такі стебла, які теж можна поприбирати. Не так багато їх. Не треба дуже сильно кущик підрізати. Але, ну, я скажу так, що в своїй гортензії, напевно, я більше теж обрізку робити не буду. Хіба що, може, ще одну ось таку теж гілочку. Теж залишу тут стебла і ось так її приберу. Ось таку ще одну. Все, друзі, оце все, що ми могли прибрати в гортензії. Далі я її трошечки підв'яжу. Підв'яжу, і вона буде далі. Ага, ще можна ще одну прибрати. Ось цю, вона внизу теж трошки ось розвантажити кущик. Все, друзі, напевно, напевно, все. І ще одну. Ось так. Бачите, стало трошки легше гортензії. Ось такий пеньок залишати не треба. То я зрізала, бо мені було трошки невдобно. Отак коло бруньки підрізаєте і розвантажуєте свій кущик. Більше нічого з неї зрізати не треба. Щоби краще взиму входили ці стебла, можна буде з них зірвати листя, але це трошки пізніше. Тобто ви будете зривати листя, ось, щоб стебло було більш, бачите, вона вже десь теж починає, бачите, листочки такі жовтіти. Ось так, ну це десь на початку е, жовтня, в середині жовтня можна буде зірвати е, листочки, ну, до, до верху. Ось так залишити, так два-три почки з листочками, то зірвати, щоб краще е, могла рослинка одерев'яніти стебла і мала більше на то сили. Ось це, друзі, вся така обрізка, яку ви можете зробити, і більше вам і не потрібно. Дякую за увагу, дякую, що були зі мною. Я дуже буду рада, якщо моє відео вам було вчасно і корисно. Всім гарного дня, мирного неба і до слідуючих відео.